Державна прикордонна служба – це соціально відповідальна установа, яка переживає і турбується за свого військовослужбовця, кожного військовослужбовця своєї, відповідно, служби. У нас на постійній основі здійснюється набір на військову службу за контрактом в шостий Волинський прикордонний загін. В умовах війни основне завдання з Державної прикордонної служби – це охорона державного кордону на західних її, її рубежах, забезпечення ритмічності пропускних операцій в пунктах пропуску через державний кордон, а також недопущення незаконних протиправних проявів на зеленій ділянці нашого кордону. Тому, враховуючи це, нам потрібні вольові, амбітні, вмотивовані люди, які разом зі своїми побратимами будуть виконувати завдання щодо охорони і оборони державного кордону на західних його рубежах. Хто нам потрібен? Нам потрібні люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які придатні за станом здоров'я, пройшли психологічний відбір та мають бажання проходити службу в лавах Державної прикордонної служби. Посади, на які нам потрібні люди. Це основна посада в Державній прикордонній службі – це інспектор прикордонної служби та інспектор прикордонного контролю. Але наряду з тим є такі вакансії, як фахівці зв'язку, оператори безпілотних літальних апаратів, фельдшера, медики, зв'язківці і так далі. Тому всі, хто має приблизну освіту, таку, як нам потрібна, або взагалі без освіти, маючи тільки повну загальну середню освіту, можуть до нас звертатися і проходити процедуру відбору та вступати до лав Державної прикордонної служби України. Ми обіцяємо це стабільне грошове забезпечення, це безоплатне речове забезпечення, безоплатне медичне забезпечення і всі гарантії, які покладає на нас відповідно держава. Люди, які виявляють бажання проходити службу в лавах Державної прикордонної служби, проходять службу суто на західних, на зеленому кордоні в межах Волинської області, так як ми представляємо шостий Волинський прикордонний загін. Також нас цікавлять люди, які виявляють бажання проходити службу в наших бойових підрозділах. Наприклад, до прикладу, у нас зараз з ротації повернулася наша прикордонна комендатура швидкого реагування на відновлення та на докомплектування. Також люди, які виявляють бажання проходити в цих підрозділах, можуть до нас звертатися на постійній основі за адресою місто Луцьк, вулиця Стрілецька, шість або за номером телефону нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ять тринадцять нуль один. Тому всі, хто хоче пов'язати своє життя з службою в прикордонниках, можуть до нас звертатися. Всіх очікуємо, тому що потрібно вибирати кращих, а кращі – це шостий Волинський прикордонний загін.